Вельми шановні Олена Вахета, Марія Харт і благодійний фонд ENEIDA Foundation. Ми дуже раді вашій допомогі. Ми – це обласний перинатальний центр міста Києва. В нас народжуються діти і народжують жінки, які приїжджають з усієї Київської області. Мене звати Самойленко Олена Борисівна, я за відділення новонароджених, і у мене знаходяться жінки і діти після пологів. Зараз тяжкий час, дуже тяжкий час, і ми дуже вдячні вам за допомогу. Бо жінки знаходяться в фізичному і емоційному такому стані, коли їм дуже важко себе поновувати. Зараз є проблеми із нормальним повноцінним харчуванням, і умови трошки інші, не такі, як були раніше, для того, щоб вони могли після пологів повноцінно годувати дітей грудним молоком. І ваші вітаміни дозволять нашим жінкам і дітям зростати здоровими, емоційно кріпкими. І дуже важлива підтримка всього світу, яка зараз для нашої України. Ми віримо в перемогу, і наші діти, майбутнє нашої України, завдяки вам буде здоровим.
Народила в нашому центрі хлопчика вагою 5 кг 160 грамів. Андрійко. Вручаємо ваші вітаміни для відновлення сил після пологів, для зростання дитинки і для поповнення вітамінного запасу.
Дуже вам вдячна. Буду пити для відновлення своїх сил і щоб дитинка була здоровою.
Ану, сімейна.